Всім привіт! На беті завершується, а у нас завтра тільки розпочнеться зимовий івент. І в цьому відеоогляді я хочу вам максимально коротко розказати, що нас чекає в цьому івенті, які цікаві будівлі і що ви можете тут отримати. Івент схожий на попередній, відповідно нічого в механіці основного не помінялося. Вам потрібно збирати зірки, їх можна отримувати за виконані завдання, завдань у нас сімдесят. Івент триватиме тридцять, здається, два дні. І зірки також, крім завдань, ви будете отримувати за вхід в гру. От двадцять зірок ви отримаєте за вхід в гру кожен день. І за виконання завдання до сорокового, здається, п'ятнадцять зірок за кожне завдання, і після сорокового тридцять зірок. п'ятдесят зірок ви отримаєте також за двадцять перше завдання. І п'ятдесят, сто п'ятдесят зірок за п'ятдесят четверте завдання. Також е, зірки можна отримувати за, в предметах за містом, але падають вони досить рідко. Сам по собі я це відчув. Немає особливо багато можливостей отримати зірок, тому е, є нюанси, тобто є деякі проблеми з отриманням. Я цей івент вже пройшов, зірки всі потратив, і зараз покажу вам, що я отримав. Але спочатку, напевно, перейдемо до головного, головної будівлі цього івенту. Це зимовий, зимова піраміда. А, так, вона розміром чотири на чотири, і щоб її отримати звичайну, потрібно десять рівнів. Тобто вам потрібно десять, дев'ять покращень і основу. Основу вам, вам дадуть відразу, дев'ять покращень вам потрібно е, отримати. Ця піраміда не потребує дороги, дає на ось такий відсоток по атаці і е, вашої основної армії і армії міста. Також е, це в моїй епосі там трошки більше буде, в останній епосі. Також ви отримаєте ресурси, сошка, товар і п'ять фрагментів е, срібного покращення цієї будівлі, а є ще золоте, і десять рандомних юнітів, і також фрагменти зимового набору. Зимовий набір — це з двох предметів, тобто з двох будівель. Я покажу, які ці будівлі. Цей набір я отримав. До речі, от в мене я пройшов все. Правда, витратив я дві тисячі діамантів, грубо кажучи, на те, щоб... Зараз покажу, для чого я це зробив. Тому що мені здавалося, що мені не вистачить можливості отримати покращення для шоколатерії золоте.
І я отримав ще додатково п'ять наборів для цієї будівлі. А їх потрібно дев'ять. Відповідно, ще мені потрібно чотири набори, щоб отримати ще одну таку будівлю. чотири набори. Теж покажу вам, як вони. Е, ну, добре, так, не, не будемо. Е, поки що про це. Давайте перейдемо до головного вікна ігрового. Як бачите, воно не особливо змінилося. У нас є ельфійський, а це денний приз, який можна змінити. Тут наразі тисяча гільдійських товарів ви можете витягнути вашої епохи. Е, а ні, попередньої епохи для гільдії. Попередньої епохи відносно вашої. Так, це по двісті товарів кож, кожного. Ну, цікавий приз. Якщо ви поміняєте, наприклад, грубо кажучи, мені вчорашній такий самий попався. Ну, таке. Так, ельфійський е, магазинчик. Це е, одна із цікавих е, речей, яку можна, правда, купити тільки за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять діамантів. І е, я більш е, про нього розкажу трішки пізніше. Так, е, ліга. От я отримав бронз, бронзу, і то ще, ну, я думаю, в бронзу я потраплю. Е, в срібло навряд, хоча шанси є. Е, у бронзі ви отримаєте зимовий набір, в якому є ось такі попередні будівлі різні зимові. Так, і е, набір вибору ще один для піраміди. В сріблі ви отримаєте срібний набір, бо це є звичайний набір вибору. Є сріб, срібний набір вибору. Він вам дає можливість не тільки звичайного покращення, а й сріб, срібне отримати. Що нам дає срібне покращення? Як бачите, збільшення атаки для міста і для вашої армії, а також додаткову атаку один відсоток, правда, небагато, для армії е, на полях. І замість одного фрагменту ви отримаєте два фрагменти е, зимового набору, а також одинадцять юнітів замість десяти, ну і п'ять фрагментів золотого вже покращення. Так, а також ви в сріблі отримаєте набір вибору для шоколатерії з золотим покращенням. Золоте покращення шоколатерії дає вам можливість підвищити, по-перше, атаку захист і отримати ще додаткову атаку захист для міста. Також отримати більше сошок, більше товарів і замість фрагментів цього лускунчика ви отримаєте Набір вибору фрагментів лускунчика. Тобто там буде і звичайний лускунчик, і покращення його на один рівень. Що воно дає, зараз покажу. Так. І е, в золоті ви отримаєте золотий набір вибору для е, піраміди. Тобто ви отримаєте відразу можливість золотого покращення для цього, для цієї будівлі. Як бачите, воно вам дає, окрім підвищення атаки для міста і звичайної, дає ще покращення, збільшення атаки для ар- армії на полях і збільшення атаки для армії на... в експедиції. А також дванадцять юнітів і три фрагменти зимового набору. Зимовий набір, я вам покажу, що це таке пізніше. Так, тут така сама шоколатерія і зимовий будиночок. Як він називається? Так, ось такий солодкий пряниковий будиночок в лісі, який дає вам непогану атаку і захист для міста, а також атаку для вашої атакуючої армії. А також дає можливість отримати двадцять фрагментів золотого ось цього набору для вашої е, піраміди. Тобто двадцять фрагментів золотого набору нової піраміди ви будете збирати. Розміром три на три, не потребує дороги. Так, окрім цього, у нас є календар. Календар. Календар цікавий е, тим, що ви тут матимете можливість отримати набір вибору шоколатерії. Я, правда, його не проходив і не знаю. Чесно кажучи, складно його трішки пройти. Чому? Тому що не завжди, як бачите, от в мене на даний момент немає ключа. Тобто я навіть якщо запущу цей, е, переміж, е, ці призи буду шукати, я ключа не отримаю, бо його просто там немає. Тобто не завжди вам потрапляє ключ, і щоб отримати цей ключ, вам потрібно його шукати. Тобто не з першого разу це можна зробити, як ви бачите, зараз я вам покажу. Якщо мені вдасться, звичайно, знайти перемішалку. І воно дасть мені ключ. Далі. Перемішалка, звичайно. Біда.
Ну що ж, немає перемішалки, на жаль. І я не зможу вам показати. Ну, як бач... як ви бачили, немає в одному варіанті цьому не було у мене ключа. І я не можу навіть відкрити цей останній день. Хоча можу, якщо виконую денні ці, і там мені дадуть хоча б три фрагменти, але шанси невеликі. Або витратити триста діамантів. У мене два фрагменти є, загалом п'ятсот діамантів коштує один ключ. Так, і що нам відкриття цього повного календаря, що нам дає? Ось такі цікаві призи. Так, аватарка, будиночок. Будиночок цікавий чим? Будиночок цікавий тим, що він дає, крім атаки і захисту для вашої армії, а також ще для, для міста непогано, сошки, товари і вашої попередньої епохи, і десять фрагментів, але срібного покращення. Срібного покращення, тобто покращення ось цього. Тобто не золотого, як цей дає, а срібного, як в сріблі ви отримуєте. Але це теж непогано, тому що е, в будь-якому випадку срібний варіант цієї будівлі дає вам можливість отримати золоте покращення. Все одно ви будівлю будете збирати. Так, десять фрагментів вам будуть давати. Навіть якщо ви не потрапите в золоту лігу, то шанси отримувати цей, цей предмет ви, ви маєте, якщо будете збирати календар. Е, також ви отримаєте набір вибору шоколатерії золотий, золотий набір вибору для нової будівлі, е, якийсь варіант е, Forge Plus Package Contains на сім днів. Що це таке є? А, Forge Plus, ось цей, напевно. Тільки на сім днів. Ага. Ось цей набір ви отримаєте на сім днів. Ось так. Щось, щось схоже, да. Зрозуміло. Цікаво. Так, і що ви там ще отримаєте? Сошки і товар. Ось такий календар нам пропонують. І що нам пропонують в самих призах. А, до речі, стоп. Я говорив вам про набір зимовий, який ви отримуватимете з цього, з цієї нової будівлі. Ось цей набір. Його можна, до речі, з календаря витягнути як мінімум один. Е, так, це в нас е, ми будемо мати можливість побудувати, зібрати будівлі ось таку. Ось вона.
Не, е, одна потребує дороги, друга не потребує дороги. Спа-салон і чарівна зимова снігова куля. Так. Снігова куля, спа-салон. Так, і спа-салон дорогу потребує. Ага, тут вообще... А, тут потребує, звичайно, а це не потребує, зрозуміло. Так, це потребує дороги, відповідно, він дає вісім атак і десять захисту для вашої армії і двадцять три атаки для армії міста. Товари попередньої епохи і набори е, ці, е, підвищення епохи будівель, е, один фрагмент до вашої епохи і п'ять фрагментів на одну епоху з ймовірністю сімдесят п'ять двадцять п'ять, як бачите, розміром три на два. І такий варіант — це чотирнадцять атаки для вашої армії, шість атаки і одинадцять захисту для армії міста. Сошка і також саме один фрагмент тут, правда, для підвищення епохи на один, на одну епоху і п'ять фрагментів для підвищення до вашої епохи. З ймовірністю протилежно сімдесят п'ять і двадцять п'ять відсотків. Ось такі предмети. Так, що нам ще тут більше у нас будівель? А, є ще одна будівля, зараз я про неї вам розкажу. Але ця будівля тільки в воркшопі є. Так, що нам пропонують? Дивіться. Для того, щоб отримати сто відсотків цю одну будівлю, вам достатньо буде е- знайти тут, здається, шість цих покращень. шість. Зараз ми порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто двісті сорок достатньо пройти, щоб знайти просто одну будівлю і поставити оцю піра-, пір-, піраміду. Але вам її отримати буде дуже легко, і ви отримаєте значно більше. Як бачите, я отримав п'ять додаткових е, покращень, дійшовши до набору вибору шоколатерії золотого. Тобто бажано, звичайно, зробити максимум і дійти до чотириста шістдесят, але м- це буде зробити не дуже просто. Чому? Тому що я, наприклад, мені довелося витратити трішки діамантів, але їх небагато доведеться витратити. Навіть якщо й доведеться, це максимум це тисяча, я думаю. Е, якщо ви не зможете взяти оцей набір. Але до чотирьохсот двадцяти ви дійдете точ-, точно, а можливо навіть до чотирьохсот сорока, е, не напрягаючись, насправді. Так, це без, без діамантів. А, так, це по, по головних призах. І тепер ще один, ще одна ексклюзивна будівля. Це крім того, що ви отримаєте за золото в лізі і за календар. Є ще одна цікава ексклюзивна будівля.
А, ну і крім, звичайно, шоколатерії. Так, ще одна цікава будівля, яка теж дає цікаві речі. Ви отримаєте її в воркшопі, тобто в вінтер-шопі, зимовому магазинчику. Тут, правда, щоб її отримати, я зразу покажу, як вона виглядає. Це називається ельфійський магазинчик розміром три на три, потребує дорогу. Вона на першому рівні дає двадцять п'ять відсотків атаки для вашої ар- армії, дванадцять сошок і один фрагмент для Winter Wonderland. Так, фрагмент, фрагмент, зараз скажу, як він називається. Ось цей фрагмент. Тобто вона дає на першому рівні дає звичайний фрагмент вибору набору для цієї нової будівлі піраміди. Так, один фрагмент і звичайного набору. Але в неї є три покращення. Є звичайне покращення зі звичайного до срібного, де вона дає три фрагменти і плюс ще товар. Є срібне покращення з е, звичайного покращення до сріб, срібного. Тут вона вже дає додатково ще атаку для, непогану, до речі, атаку для армії міста. І вже дає е, другий варіант, три фрагменти, але срібного набору вибору. І є ще золотий варіант. Я вам вже зараз його не покажу, але в мене є золотий варіант, я його отримав. І вона дає чотирнадцять сошок тридцять вісім товарів, плюс більше атаки і захисту. Тобто атаки для міста і атаки для вашої армії, і дає три фрагменти, але золотого набору. Золотого набору це ось цей золотий набір. Тобто оцей дає, оця будівля дає двадцять фрагментів, календар, в календарі будівля дає десять фрагментів, а ця золота будівля дає три фрагменти. Тобто мало, але коштує це дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять діамантів. Один варіант. Але я скажу так, що знайти її непросто. Тобто знайти її можна, звичайно, але доводиться використовувати більше діамантів. Чому? Тому що вона спочатку треба шукати, натискати на знак запитання, і якщо вона вам відразу не попалася, треба натискати на знак запитання і дивитися, чи вона в переліку призів є, чи фрагменти там є звичайного покращення, чи срібного, чи золотого, і чи є вона першого рівня. І так само тут дивитися, якщо тут, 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 тут немає, дивитися в другому варіанті. Ці пред-, пред-, предмети ви отримаєте з цих е, е, прихованих подарунків дає ельфійські голови. Оці. Так, і е, якщо в наборі є цей предмет, то ви е, можете його знайти з допомогою перемішати. Тобто натискаєте, перемішати починається з двадцяти діамантів і збільшується до суттєвих, по суті, е, варіантів. Е, до суттєвої можна до, дошукати. Тобто, але, здається, воно шукає поступово. Тобто може попастися вам відразу, може попастися аж в самому кінці, але перебирає воно не, не попадає, здається, один раз, тобто кілька разів одне й те саме, здається, такого немає. І ви все-таки знайдете цей, цей, цей предмет, який вам потрібно, якщо він є за умови, якщо він є в цьому знаку запитання чи в цьому. Якщо він, його немає ні тут, ні тут, то вибирайте вже тут без, без варіантів, вибирайте один із тих приз, призів, який вам сподобався без перебору. Тобто не використовуючи діаманти, і шукайте в наступному варіанті. І я думаю, що вам вдасться. Мені вдалося з першого разу знайти всі і першого рівня, і, звичайно, покращення, і срібне, і золоте. І я купив це за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять діамантів. Тобто треба мати хоча б три з половиною тисячі діамантів для того, щоб отримати хоча б раз цей, е, забрати цей, ці, ці призи. І ще одне. Я думав, що це ікс два е, стосується всіх предметів, а насправді ні. ікс два тільки множиться ось цей останній мішечок. Тобто, що ви в останньому мішечку отримаєте, те помножиться вам на два. Ось так. Такий невеличкий об-, обман, грубо кажучи. Е, все, здається, я вам все пояснив. Більше нічого тут такого. А, ні, ще не все. Так, оцей, е, ось е, вам лускунчик звичайний дає два, який дає бон-, бонуси. І лускунчик другого рівня. Звичайний дає один, три, один плюс дві сошка і два фрагменти масового набору покращення. Цей дає дві чотири сошки і три фрагменти масового покращення. І дає більше атаки захисту. Тут чотири шість, а тут дев'ять тринадцять. Ось так. Здається, на цьому все. Так, друзі, всім успіхів. А, не все. Так, ще можна е, оці, до речі, фрагменти ключів для календаря будете мати шанс отримати з денних завдань. Що, щодня вибираємо, проходимо і от, от, отримуємо.
На цьому, друзі, все. Всім гарного івенту і до нових зустрічей. Всім па-па!